Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Уявіть собі зелений двигун, який працює на вашій ділянці абсолютно безкоштовно, витягуючи дорогоцінні скарби з глибини землі, куди не дістане коріння жодного томата чи огірка, і перетворює ці скарби на найпотужніше добриво, яке тільки можна собі уявити. Мова йде не про якусь новітню хімічну розробку і не про дорогі препарати в яскравих пляшечках, а про рослину, яку ми часто бачимо на луках, біля річок або на узбіччях, і несправедливо ігноруємо, хоча вона здатна замінити собою тонни гною та мішки з селітрою. Сьогодні ми розкриємо потенціал звичайного живокосту, який є справжнім, без перебільшення, біологічним насосом поживних речовин. Ця рослина – це фундамент природного землеробства, про який варто знати кожному, хто хоче мати здорові, щедрі врожаї без краплі хімії. Адже природа вже продумала все за нас, створивши механізм, здатний відновлювати родючість ґрунту практично з нічого. І сьогодні ви дізнаєтесь, як саме цей механізм запустити на власному городі. Давайте почнемо з того, що робить живокост таким унікальним і чому його називають динамічним акумулятором. Адже це не просто гарні зелені листки, а складна біологічна система. Секрет цієї рослини прихований від наших очей глибоко під землею, адже його коренева система – це справжнє диво, бо потужний стрижневий корінь живокосту здатний проникати вглиб ґрунту на два, а іноді і на три метри. Уявіть собі цю глибину, адже більшість наших овочевих культур, таких як перець, капуста чи навіть картопля, живуть у верхньому шарі ґрунту глибиною всього двадцять-тридцять сантиметрів, де запаси поживних речовин швидко вичерпуються. Живокост же працює інакше. Він, немов бурова установка, проходить крізь виснажені верхні шари та досягає глибинних горизонтів, де лежать недоторкані поклади мінералів, що вимивалися туди дощами протягом десятиліть. Він всмоктує калій, кальцій, фосфор, залізо, марганець та цілий ряд мікроелементів, піднімає їх нагору по своєму стеблу і накопичує у величезному м'ясистому листі. Ця рослина створена для інтенсивної роботи та швидкого нарощування біомаси, бо як тільки ви зрізаєте її зелену частину, вона, немов фенікс, миттєво починає відростати знову. І за один сезон ви можете отримати чотири або навіть п'ять повноцінних укосів величезної кількості зелені. Якщо перевести це на мову цифр, то з невеликої ділянки, засадженої живокостом, можна отримати більше поживної мульчі, ніж з будь-якої іншої відомої сільськогосподарської культури. І це не порожні слова, а результат багаторічних спостережень досвідчених садівників. Саме тому живокіст часто називають рослиною, яка годує ґрунт, дозволяючи відмовитися від покупної органіки.
Давайте заглибимося в хімічний склад цього зеленого скарбу, щоб ви зрозуміли, чому я так наполегливо раджу знайти для нього місце, хоча б десь на задвірках вашого саду. Адже цифри говорять самі за себе. У свіжому листі живокосту вміст азоту значно вищий, ніж у звичайному гної великої рогатої худоби, що робить його потужним стимулятором росту для будь-якої городини. Але головна фішка живокосту – це калій, адже калію в ньому в рази більше, ніж у гної, і навіть більше, ніж у багатьох спеціалізованих органічних добривах. Калій – це саме той елемент, який відповідає за цвітіння, за зав'язування плодів, за їхній солодкий смак, за яскравий колір і за лежкість врожаю. Тому живокіст є найкращим другом для помідорів, огірків, перців, баклажанів, а також для ягідних чагарників, таких як смородина, агрус чи малина. Крім того, співвідношення вуглецю до азоту в листі живокосту ідеальне для швидкого розкладання, адже в ньому мало грубої клітковини, на відміну від соломи чи сіна, тому ґрунтові бактерії та черв'яки переробляють його з неймовірною швидкістю. Тепер перейдемо до найцікавішого, а саме до практичних рецептів використання цієї диворослини. І почнемо ми з найпростішого, але неймовірно ефективного методу, який називається мульчування. Або, як кажуть пермакультурні дизайнери, метод зрізав і кинув. Це геніально просто. Ви берете серп або секатор, зрізаєте розкішне листя живокосту і розкладаєте його прямо під вашими рослинами. Наприклад, у міжряддях картоплі, під кущами смородини або навколо стовбурів молодих дерев. Важливо пам'ятати один нюанс. Якщо ви мульчуєте ніжні стебла, наприклад, розсаду помідорів, краще дати листю живокосту прив'янути пару годин на сонці перед тим, як класти його впритул до стебла, щоб процес активного розкладання не опік молоду рослину. Це листя діє одночасно у трьох напрямках. По-перше, воно фізично прикриває ґрунт, зберігаючи вологу і не даючи проростати бур'янам. По-друге, воно створює ідеальні умови для дощових черв'яків, які просто обожнюють живокіст і будуть збиратися під ним цілими колоніями, розпушуючи вам землю. І по-третє, і це найголовніше, воно дуже швидко перегниває, вивільняючи той самий калій та азот прямо до коріння ваших культур. Вже через два-три дні від товстого шару зеленого листя залишиться лише тонка темна плівка, яка є чистим гумусом, і ви побачите, як ваші рослини відреагують на таку підгодівлю буквально на очах, стаючи міцнішими і здоровішими.
Наступний спосіб використання – це приготування рідкого добрива, яке часто називають чаєм з живокосту, хоча за запахом воно більше нагадує еліксир життя для рослин, але аж ніяк не чай для чаювання. Це, мабуть, найпотужніше рідке органічне добриво, яке ви можете створити власноруч, і воно здатне замінити будь-які магазинні підживки для квітучих та плодоносних культур. Рецепт дуже простий, але вимагає дотримання певних пропорцій, щоб не нашкодити рослинам надмірною концентрацією. Візьміть пластикову бочку або відро, бажано з кришкою, бо запах буде специфічним. Наповніть ємність щільно утрамбованим нарізаним листям живокосту, можна навіть додати трохи стебел. І залийте це все водою, бажано дощовою або відстояною, так, щоб вода покривала листя. Щоб листя не спливало і процес бродіння йшов рівномірно, зверху можна покласти гніт, наприклад, цеглу або камінь, і накрити кришкою, але не закручувати її наглухо, щоб гази могли виходити. Залиште цю суміш у теплому місці на тиждень або два, залежно від температури повітря, і ви зрозумієте, що добриво готове, коли воно перестане пінитися і набуде темно-коричневого, майже чорного кольору, а запах стане нагадувати гній. Саме цей запах і є ознакою того, що білок розклався і всі поживні речовини перейшли у легкодоступну для рослин водорозчинну форму. Отримана рідина – це концентрат неймовірної сили, тому використовувати його в чистому вигляді категорично не можна. Ви просто спалите коріння рослин. Тому обов'язково розбавляйте цей концентрат водою у співвідношенні один до десяти, тобто на літр настою беремо десять літрів чистої води. Цим розчином поливаємо рослини під корінь по вологому ґрунту. І це справжня магія для помідорів у період зав'язування плодів, для огірків, які починають жовтіти, або для капусти, яка зупинилася в рості. Ви можете проводити таке підживлення раз на десять-чотирнадцять днів, і ваші рослини віддячать вам таким урожаєм, якого ви ще не бачили, адже вони отримують повний комплекс макро- і мікроелементів у найбільш природній формі. Також є варіант приготування безводного концентрату, коли ви набиваєте ємність листям дуже щільно, притискаєте сильним вантажем і робите отвір знизу, через який буде крапати чорна густа рідина. Це сік ферментованого листя, який можна зберігати у пляшках до наступного сезону і розводити у ще більшій пропорції, наприклад, один до п'ятнадцяти або двадцяти. Окрім рідкого добрива та мульчі, живокіст є незамінним компонентом для приготування компосту, адже він працює як справжній біоактиватор. Якщо у вас є компостна купа, яка заснула, тобто процес розкладання в ній зупинився або йде дуже повільно, просто додайте туди шар свіжого листя живокосту. Завдяки високому вмісту азоту та легкому розкладанню він миттєво розігріває купу, активізуючи роботу бактерій, і температура всередині може піднятися на десять-п'ятнадцять градусів буквально за добу.
Це дозволяє набагато швидше отримати готовий перегній, а крім того, такий компост буде збагачений мінералами, які живокіст витягнув з глибини, фактично перетворюючи звичайні рослинні рештки на вітамінізований ґрунт. Ви можете змішувати живокіст з соломою, з опалим листям дерев, з тирсою або подрібненими гілками. Він збалансує вуглець і азот, запобігаючи гниттю і сприяючи правильній ферментації. Важливо торкнутися теми безпеки, оскільки навколо живокосту існує багато міфів та страхів, пов'язаних з його токсичністю. І тут треба чітко розставити всі крапки над «і», спираючись на наукові дані, а не на чутки. Дійсно, живокіст містить піролізидинові алкалоїди, які при вживанні всередину у великих кількостях можуть негативно впливати на печінку людини. Саме тому в багатьох країнах, і в нас також, його вилучили зі складу харчових добавок та трав'яних чаїв для внутрішнього вживання. Але, і це величезне але, яке змінює все. Ми з вами говоримо про добриво, а не про салат. І небезпека при вживанні всередину жодним чином не стосується використання рослини в агротехніці. Коли ви кладете листя в компост або робите з нього рідке добриво, ці алкалоїди потрапляють у ґрунт, де живуть мільярди мікроорганізмів, які розкладають ці складні органічні сполуки на прості та безпечні елементи. Рослини, які ви підживлюєте живокостом, не всмоктують ці алкалоїди корінням і не накопичують їх у плодах. Тому помідори, вирощені на компості з живокосту, абсолютно безпечні, чисті і корисні. Головне правило безпеки просте – не їжте живокіст, працюйте з ним у рукавичках, якщо у вас чутлива шкіра, бо його жорсткі волоски можуть трохи колотися, і використовуйте його виключно для годування ґрунту, а не себе. Давайте також поговоримо про те, де взяти і як завести живокіст на своїй ділянці, адже в Україні він росте навіть у дикій природі. Ви часто можете зустріти його на вологих луках, біля річок або струмків. Це потужні кущі з великим шорстким листям і дзвоникоподібними квітами фіолетового або кремового кольору. Ви можете просто викопати частину кореня дикої рослини і перенести її до себе на ділянку. Проте тут є один дуже важливий момент, про який ви маєте пам'ятати. Звичайний живокіст чудово розмножується насінням, і якщо ви не будете за ним слідкувати, він може спробувати втекти за межі відведеної йому грядки. Тому головне правило догляду за звичайним живокостом – це вчасне скошування. Зрізайте його зелену масу до того, як насіння дозріє і почне розсипатися. Це подвійна вигода. Ви отримуєте найсоковитішу зелень з максимальною концентрацією поживних речовин саме під час цвітіння і водночас контролюєте розповсюдження рослини, тримаючи її в межах куща.
Садити живокіст краще на постійне місце, бо викорчувати дорослий кущ з його гігантським корінням буде дуже важко. Тому обирайте куточок саду, де він не буде заважати оранці чи іншим роботам. Наприклад, біля компостної купи, в кінці городу або на пустирі, який треба окультурити. Живокіст любить сонце, але прекрасно росте і в напівтіні. Він невибагливий до ґрунту, але якщо ви хочете отримати максимальну віддачу зеленої маси, то при посадці додайте в лунку трохи компосту. Садіть корінці на відстані шістдесят-дев'яносто сантиметрів один від одного, бо кущі будуть розростатися в ширину, і заглиблюйте їх на п'ять-сім сантиметрів у землю. У перший рік після посадки краще не зрізати листя занадто інтенсивно, дайте рослині час наростити потужну кореневу систему, а вже з другого року ви можете косити його кілька разів за сезон. Окремої уваги заслуговує здатність живокосту покращувати структуру ґрунту, і це стосується не лише його хімічного складу, а й фізичних властивостей землі на вашій ділянці. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, де вода застоюється, а коріння дерев задихається, живокіст стане вашим рятівником, адже його коріння пробиває глину, створюючи канали для повітря і води, фактично виконуючи роботу природного плуга. Коли старі корені відмирають, ці канали залишаються, заповнюючись органікою, і земля стає пухкою, дихаючою і живою. Це процес повільний, він займає роки, але це справжнє відновлення землі, а не тимчасовий ефект. І саме такий підхід дозволяє перетворити навіть найбільш занедбану ділянку на квітучий сад. А на піщаних ґрунтах, де вода і добрива миттєво вимиваються, живокіст своєю масою створює гумусний шар, який утримує вологу і поживні речовини, не даючи їм тікати вглиб. Варто також згадати про роль живокосту в підтримці біорізноманіття вашого саду, адже він цвіте прекрасними дзвоникоподібними квітами, які є справжнім магнітом для джмелів та бджіл, особливо для джмелів, чиї довгі хоботки ідеально підходять для форми квітки живокосту. Залучаючи запилювачів на свою ділянку, ви автоматично підвищуєте врожайність усіх навколишніх культур – від вишні та яблунь до кабачків та огірків. Тому, висаджуючи смугу живокосту десь на межі ділянки, ви створюєте своєрідний ресторан для корисних комах, які будуть працювати на ваш урожай зранку до ночі. Ще один цікавий аспект використання – це приготування ґрунтових сумішей для розсади або кімнатних рослин. Коли листя живокосту висушують, перетирають на порошок і додають у невеликій кількості до торфу або землі. Такий порошок діє як добриво пролонгованої дії, повільно вивільняючи калій і фосфор, що забезпечує міцну кореневу систему і компактний кремезний ріст розсади, запобігаючи її витягуванню.
Але тут важливо не переборщити. Достатньо однієї-двох столових ложок сухого порошку на відро ґрунту, щоб забезпечити молоді рослини всім необхідним на перших етапах життя. Це чудова альтернатива мінеральним гранулам, яка є повністю натуральною і безкоштовною. Багато садівників також використовують листя живокосту як пастку для слимаків, адже ці шкідники просто обожнюють соковите листя цієї рослини і збираються під ним у великій кількості. Ви можете розкласти велике листя ввечері між грядками, а вранці просто зібрати урожай слимаків, які заховалися під ним від сонця, і знищити їх. Це екологічний спосіб контролю популяції шкідників без використання отруйних гранул, які можуть зашкодити птахам або домашнім тваринам. Так живокост допомагає не тільки годувати рослини, а й захищати їх. Зимовий догляд за живокостом практично не потрібен. Це надзвичайно морозостійка рослина, яка чудово зимує в нашому кліматі без будь-якого укриття. Восени вся надземна частина відмирає, перетворюючись на природну мульчу. А навесні, як тільки зійде сніг і земля трохи прогріється, з-під землі з'являться молоді, соковиті розетки листя. Це одна з перших рослин, яка прокидається в саду, даючи вам ранній матеріал для мульчування або компостування ще до того, як виросте трава чи інші сидерати. Його життєва сила настільки велика, що він може рости на одному місці двадцять і більше років, не вимагаючи пересадки і не втрачаючи своєї продуктивності, що робить його, мабуть, найвигіднішою культурою з точки зору витрат праці до отриманого результату. Але чому ж, маючи такі фантастичні властивості, живокіст зник з полиць магазинів і сторінок популярних журналів? Чому про нього забули? Відповідь криється в зміні пріоритетів світового сільського господарства всередині минулого століття, коли на сцену вийшла зручна хімія. Агроіндустрія запропонувала фермерам просте рішення: навіщо возитися з вирощуванням якоїсь рослини, косити її, носити, чекати, поки вона перегниє, якщо можна просто купити мішок білих гранул, розсипати їх за п'ять хвилин і отримати гарантований результат. Це була епоха захоплення синтетикою, коли вважалося, що людина повністю підкорила природу і може замінити складні біологічні процеси простими хімічними формулами. Промисловості було невигідно, щоб кожен городник мав у себе безкоштовне джерело добрив, яке відновлюється само собою, адже на цьому не заробиш грошей. Це не товар, який можна продавати знову і знову щороку. Тому живокіст був тихо витіснений на узбіччя історії, ставши надбанням лише вузького кола ентузіастів органічного землеробства, які розуміли цінність живого ґрунту.
До того ж, історія з алкалоїдами і забороною харчових добавок зіграла на руку виробникам хімії, створивши навколо рослини ореол небезпеки. Слово «токсичний» налякало багатьох, і люди, не розібравшись у різниці між «їсти» і «удобрювати», просто відмовилися від живокосту про всяк випадок. Садові центри перестали його продавати, щоб не мати проблем з поясненнями, і поступово знання про те, як правильно використовувати цю культуру, почало стиратися з пам'яті. Але сьогодні, коли ціни на мінеральні добрива б'ють усі рекорди, а якість ґрунтів погіршується з кожним роком через надмірне використання хімії, живокіст переживає свій ренесанс. Ми починаємо розуміти, що не можна нескінченно брати з землі, нічого їй не віддаючи натомість, і що синтетичні добрива годують рослину, але вбивають ґрунт, тоді як живокіст робить землю живою. Повернення до використання живокосту – це не крок назад у минуле, а крок вперед до розумного сталого господарювання, де ми працюємо у партнерстві з природою, а не боремося з нею. Це про незалежність від зовнішніх факторів, від курсів валют чи наявності товарів у магазині, адже маючи на ділянці десять-двадцять кущів живокосту, ви забезпечуєте себе добривами на все життя. Ви створюєте замкнутий цикл, де поживні речовини не купуються у пластикових мішках, а видобуваються з надр вашої ж землі і повертаються в неї у вигляді органіки. Це філософія достатку, яка доступна кожному, хто має клаптик землі і бажання працювати розумно. Давайте підсумуємо, як ви можете інтегрувати живокіст у свою систему землеробства прямо зараз. По-перше, придивіться до природи навколо або запитайте сусідів, можливо, ця рослина вже росте десь поруч. По-друге, виділіть йому сонячне або напівтінисте місце, де він зможе рости роками, не заважаючи вам. По-третє, почніть використовувати його листя для мульчування всіх вимогливих до калію культур – картоплі, томатів, перців, кабачків, ягідних кущів. По-четверте, освойте приготування рідкого чаю для швидкого підживлення в критичні моменти росту. І по-п'яте, додавайте його в компост, щоб прискорити дозрівання і покращити якість перегною. Це прості кроки, які не вимагають великих зусиль, але дають колосальний ефект. Не бійтеся експериментувати, спостерігайте за своїми рослинами, як вони реагують на таку турботу. Ви побачите, що листя стає темнішим і глянцевим, стебла товстішими, а плоди смачнішими, бо природа не обманює. Живокіст – це подарунок, який чекає, щоб ви його розпакували і використали на повну потужність. Замість того, щоб витрачати гроші на хімію, яка з часом засолює ґрунт і вбиває корисну мікрофлору, посадіть один раз цю невибагливу рослину і отримайте вічне джерело родючості. Пам'ятайте, що найкращий город – це той, який годує сам себе, і живокіст є ключем до створення саме такої самодостатньої екосистеми.
Також живокіст чудово працює в теплицях, де ґрунт експлуатується найінтенсивніше і часто втомлюється швидше, ніж у відкритому ґрунті. Ви можете садити живокіст зовні теплиці, по периметру, а скошену масу заносити всередину для мульчування грядок. Це дозволить підтримувати високий рівень органіки і мінералів у тепличному ґрунті без необхідності повної його заміни кожні кілька років. Це економить вашу працю і час, зберігаючи здоров'я тепличних культур. Ще один нюанс стосується заготівлі живокосту на зиму. Якщо у вас багато кущів і ви не встигаєте використати всю зелену масу влітку, ви можете сушити листя як сіно. Воно чудово сохне і зберігає більшість поживних речовин. Взимку або ранньою весною це сухе листя можна використовувати для приготування того ж рідкого добрива, просто настоювати доведеться трохи довше, або додавати в посадкові лунки при висадці картоплі чи розсади. Це стратегічний запас, який дозволить вам почати сезон у повній бойовій готовності ще до того, як новий живокіст набере силу. Отже, друзі, ми маємо справу з рослиною, яка за своїми характеристиками не має рівних у світі флори. Відкиньте упередження, забудьте про страшилки, які не мають відношення до садівництва, і подивіться на живокіст новим поглядом, як на вірного партнера, який готовий працювати на ваш врожай двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, не вимагаючи зарплати. Спробуйте виділити хоча б невеликий клаптик землі для кількох кущів живокосту, і я впевнений, що через рік ви будете дивуватися, як ви взагалі обходилися без нього раніше. Це шлях до свободи від агромагазинів, шлях до чистої продукції і до відновлення гармонії на вашій ділянці. Нехай ваші врожаї будуть щедрими, земля родючою, а праця на городі приносить не втому, а радість і задоволення від співпраці з мудрою природою. Вирощуйте, експериментуйте і насолоджуйтеся результатами своєї праці, адже садівництво – це творчість, а живокіст – це один з найкращих пензлів у ваших руках. Хай щастить вам на ваших грядках.